Так, зараз я вибираю нормальний сет, бо я щось рандом вибирав.
На мінімалках тупо. Що на віп-серверах не зараховуються побіди? А мені вони треба.
Ну і що?
А мені вони треба. А мені вони треба, щоб виповнити завдання. Я просто так не буду грати. Ай! Ля!
Поіграємо просто так, нічого страшного не стало.
Ти ні на що не збираєш.
Тут якось, а, тут якось обновили то то.
Да, Журик, що це таке? Що на мене двоє зразу? Уйдіть! Уйдіть.
О, дивися, що за інтерфейс, коли я вбиваю.
Я тупий? І що?
Я реально не, е, бачив нову карту.
Іди поплач.
Один один
<laughs>
Е, Я зараз Р П Г візьму.
Ой, давала.
РПГ ні, ні.
<laughs>
А то мене рогатий.
Да ти з рогаткою тільки спамиш. Та блін, ну що?
Я з тобою.
В смысле?
Прямо.
Ай!
Де я, Журя?
Хто по мені стріляв? Журик?
Ну да, да, це. Дивись уважніше.
Да я просто.
Сторона.
Ай! А-а-а, будь ласка! <laughs> Я знову впав.
Ой, що я зробив? Уф, ух.
Я попав.
Ай! Та ні, ми договорилися.
Да я sorry. I'm sorry, boy. Ладно, давай.
Open the door.
У мене п'ятдесят хп, скільки в тебе? <laughs> Е, Чому ми всі проти Журика?
Я геній.
Давайте кожен
Да.
Давай не надо, чого, так нечесно буде.
сам за себе. А так.
Я пошутив.
Ні, я кажу, що наоборот це. Щоб всі були один за одного. Чи що?
То один за один
Що ти
Нет,
за себе.
зробив?
стоп, стоп, стоп! Я не упав в лаву!
Один.
Ну хто в спину б'є, Журік? Я його відстрелюю, а ти в спину. Ладно, я теж криса, я бив в спину.
Нет.
<laughs> Давайте.
Стоп.
Ой-о!
<gasps> Куда?
Нет! Нет! Ю, а чому в тебе коси нема? Вибирай косу. Це ж імба, щоб вибиратись з лави.
Ладно. Так, коса.
<clears throat> Там якщо на F
Челендж:
Нота.
і на праву кнопку миші нажати, що, то ти будеш швидко.
граємо тільки за штурмову винтовку і за вогнем.
Давайте, я буду на свої штуки при...
Це вообще.
прикриватись. Да, зараз Журик і Ренгімен об'єднуються якось проти мене. Ой-ой-ой, хтось там теж зробив.
Журик, ти на приколі?
Куди ти раниш, Журик? <laughs>
А зараз гориш. Що, ну що, що? Геній. Так, стоп. Мені треба.
Що я зробив?